Пожежу, яка могла залишити без електроенергії пів Києва, до глибокої ночі гасили в центрі столиці. На території однієї з теплоелектростанцій зайнявся потужний високовольтний кабель у підземному колекторі. Вогнеборці не одразу змогли почати роботи. Спершу треба було зупинити подачу струму. Євген Агарков далі.
Майже 2,5 години пожежні чекали на те, щоб розпочати ліквідовувати вогонь у підземному електричному колекторі. До цього не було дозволу від «Київенерго». Вони розробляли схему, яка б дозволила ліквідувати енергію лише в тунелі, а не в десятках будинках навколо.
Зараз там відбувається гасіння пожежі на площі 30 квадратних метрів. Горять електричні кабелі, потужність яких до відключення була 10 тисяч вольт.
На вулиці відкритого вогню немає, усе відбувається під землею. У «Київенерго» кажуть, як наслідок могла бути знеструмлена добра частина столиці. Говорити навіть про попередні причини займання ніхто з фахівців поки що не береться. Кажуть, мережу тестують регулярно і якихось натяків на небезпеку не було. Євгенія Гарков, Тетяна Фруктова, Ігор Сірий, ТСН 1+1.